21 жовтня 1672 року в селі Косуті на території сучасної Білорусі народився Пилип Орлик, людина, яка випередила свій час і стала символом української державницької думки. Його рід мав чеське коріння, а сам він здобув блискучу освіту в Києво-Могилянській академії, де вивчав філософію, богослов'я, грецьку, латину та кілька європейських мов. Освічений і патріотичний, він рано зрозумів, що Україна має право на власну державу. Свою політичну кар'єру Орлик розпочав при дворі гетьмана Івана Мазепи, ставши генеральним писарем війська Запорізького, фактично головою уряду Гетьманщини. Він підтримав Мазепу в союзі зі Швецією проти Москви, вів дипломатичне листування з королем Карлом XII. Після поразки під Полтавою 1709 року Орлик разом із гетьманом і козаками вирушив у вигнання до Османської імперії. 5 квітня 1710 року, вже після смерті Мазепи, його обрали гетьманом у Бендерах. Тоді Орлик проголосив Пакти й Конституції прав і вольностей війська Запорозького, першу українську конституцію. У ній визначалися межі незалежної України, закладалися принципи виборності посад, поділу влади, заборони хабарництва і захисту прав жінок та козаків. Цей документ став першим у Європі зразком демократичного устрою. У 1711 році Орлик зібрав 16-тисячне військо з козаків, запорожців, татар та поляків та вирушив у похід на Україну, щоб визволити її від московського ярма. Після перших перемог його військо розпалося через зраду союзників татар, і гетьман був змушений відступити. Наступні десятиліття він провів у вигнанні, шукаючи підтримку ідеї української незалежності у володарів Швеції, Франції, Османської імперії, Польщі та Прусії. Його син Григір Орлик став генералом французької армії і продовжив справу батька, нагадуючи Європі про Україну. Пилип Орлик помер 24 травня 1742 року в Ясах, тодішній столиці Молдови. Його життя – приклад незламної віри в свободу. Він першим сформулював бачення незалежної, демократичної України, де влада служить народові. І хоча його боротьба не принесла негайної перемоги, саме такі, як Пилип Орлик, стали духовними засновниками української державності.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.